Вітаю на каналі Албанія. Життя очима емігранта. Мене звати Лена. В цьому відео підемо з вами дивитися апартаменти, які виставлені на продаж, місто Дуррес, район Пляж, сто п'ятнадцять квадратів, три плюс два, три кімнати, дві ванних. Як то кажуть, дорого, багато. Вартість вам обов'язково скажу в кінці, поділюся деталями. От зараз ви дивитеся, як виглядає е, територія. От знаходиться цей будинок, відразу за ним знаходиться інший будинок, і за тим будинком буде море. По суті, до моря йти буквально три хвилинки. Це дуже гарна локація, будинок новий, він недавно побудований. Позаду мене навіть видно, що є ще приміщення, які не здані в оренду. Е, доволі хороший варіант. А тепер go, переглянемо, як це все виглядає. Оце дорого, багато. Ось так виглядають апартаменти. Наша гостьова з кухнею. Три кімнати, дві ванних кімнати. Йдемо дивитись. Тут в нас балкон. Тут можна зберігати все необхідне, як і роблять хазяїни. Вид. Ось так. Вид на гори. Загальна площа квартири сто двадцять один квадратний метр. Підходить під посвідку на проживання. Тобто в нас тут є три кімнати, дві ванних кімнати, велика гостьова кухня. І от я от проходжуся по цьому всьому, дивлюся, і видно, що справді все зроблено якісно, красиво, стильно. Гарний диван, гарна фурнітура, є балкон, де можна зберігати свої речі або ж просто вийти, попити кави, тому що красивий вид на гори.
Просто подивіться. Не знаю, де ті албанці знайшли цього дизайнера, хто їм це все зробив, але якби я побачила, сказала би спасибі, тому що це не албанський ремонт, не албанський дизайн. Давайте дивитися, як виглядають інші кімнати. Так виглядає кімната загальна. У нас тут є кондиціонер, красиве ліжко, якісна фурнітура. Із цікавого в кімнаті є ванна, красива шафа. Так. Тобто тут зроблено все для того, щоб заїхав, живий, ремонт ніякий не потрібний. З вікна вид на море, ось така шафа. Вона скляна, а ця класична. Ось так це все виглядає. Йдемо далі дивитись, як все. Це у нас друга спальна кімната. Тут, як ми бачимо, зробили дитячу, тобто для трьох дітей відразу все підготовлено. Теж все якісне, вся фурнітура, все продумано, про те, куди покласти речі, хто де буде спати, крісло, є телевізор. І от, щоб діти могли повісити також свій одяг. І третя кімната. Це, скоріш за все, гостьова. Хочу звернути вашу увагу на конвектор, що він тут є. Два ліжка, теж продумано все. Є шафа своя, полички, тумбочки, телевізор. І ось така ванна кімната. Що у нас тут туалет, душова. Все хочу, хочу наголосити, все дуже і дуже якісно. І це не по-албанськи. Взагалі не по-албанськи. Йдемо дивитися іншу вбиральню. Там є одна особливість. Ось так виглядає вбиральня. Знову ж таки, жодної плісняви, все чисто, все красиво, все продумано. І, Свята, покажи, покажи, що вони зробили. Вони відгородили ванну, типу от душ. Для албанців це взагалі не типічно, тому що вони можуть робити от простесенький душ, як ви бачили в попередній ванні. Так, тут в нас пральна машина. Знову ж таки, всі меблі, все зроблено гарно, все якісне. І це не шпон, це скоріш дерево просто.
Дерево.
Так, ось так це все виглядає.
Вартість даних апартаментів двісті тисяч євро. три плюс два, сто двадцять один квадрат, повністю укомплектована. Тут от насправді ремонту жодного робити не потрібно. Все дорого, багато, красиво і якісно. Якщо вас цікавить більше інформації про саме цю квартиру, залишаю посилання на ріелтора в описі під цим відео. Пишіть і дізнавайтесь інформацію. Також додам в описі під цим же ж відео посилання на WhatsApp-групу, куди ви можете доєднатися, і ріелтор Світлана додає там різні варіанти як на оренду, так і на продаж. Можете подивитись і знайти, що вас цікавить. А на цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі в Албанії, а може за чашечкою кави біля моря. Пока!